Вітаю вас, друзі! І так, вже три дні, як на Росії рвуться пукани. Хлопчиків вбили! Макіївка! Трагедія! Ніхто не вірить Конашенкову з його жертвами в шістдесят три людини. Всі розуміють, що якщо Конашенков каже десять, то треба множити ще на десять. Тому, звичайно, різні телеграм-канали розказують, що після успішної атаки першого січня вітчизняними і американськими «Хаймарс» по П Т У в Макіївці все-таки сконали і склали ласти десь від чотирьохсот до шестисот окупантів, яких на швидкоруч було мобілізовано в дві тисячі двадцять другому році. Але якщо ми зараз подивимось, що відбувається, власне, на території самої країни-агресорки у Російській Федерації, ми бачимо, що влада сьогодні намагається каналізувати невдоволення і якось в необхідне русло завести всі ці емоції, весь той негатив, який сьогодні існує. Ідуть спеціальні мітинги, на які виводяться підготовлені спікери, і які завжди починають говорити одне й те саме. Не забудем, не простим, отомстим. Отже, що це означає? Це означає, що російська пропаганда смерті сотень мобілізованих росіян, які абсолютно незрозуміло, несправедливо, незаконно поперлися в мирну, суверенну Україну захищати невідомі ідеали, сьогодні їхні смерті кладуться на вівтар майбутньої, очевидно, могилізації, яку планує провести Російська Федерація вже в січні. Про це вже говорив пан Буданов, про це говорять інші джерела. Очевидно, що Російська Федерація на смерті власних воїнів буде намагатися підживити та пояснити громадянам, чому знову мають іти сотні тисяч російських чоловіків, юнаків і вмирати на території України. Але разом з тим, що з військової точки зору, яку відповідь дала Російська Федерація на знищення комбатантів в Макіївці? Ми бачимо, відбулися активні атаки а, в Дружківці. Відповідно, знищено чудову льодову арену, яка використовувалася виключно як гуманітарний штаб. На фотографіях ясно видно, численні пляшки з водою, коробки з провізією та іншою допомогою. Сьогодні російська пропаганда, воєнкори Р Ф кажуть, подивіться, там матраци лежали. Це ж очевидно, що солдати спали на тих матрасах. А ні в кого в голову не приходить, що після місяців постійних бойових дій нищиться цивільна житлова інфраструктура. Людям, звичайним людям, часто немає куди йти. І саме великі приміщення використовуються в тому числі як банальний ночліг, для того, щоб люди могли переспати хоч трошечки. Ні, про це вам не будуть доводити ні ці воєнкори, ні інші російські пропагандисти. Але, тим не менш, далі ми бачимо, що відбувається в Краматорську. І всі ці жахи стали просто всесвітньо відомими завдяки включці французького журналіста, який тільки е, хотів розпочати власний спіч, як одразу за його спиною влетіла російська ракета буквально декілька сот метрів, і весь світ вкотре переконався в жахливій, абсолютно нелюдській політиці Москви. Тому, звичайно, дуже, до речі, хотілося б, щоб подібні лайв-включення, вони все-таки давали можливості і сприяли виділенню додаткової як військової допомоги, так і фінансової з боку не лише офіційного Парижа, а й інших західних країн. Знову ж таки, як ще відповіла Російська Федерація на убитих мальчиків в Макіївці? Що ми бачимо? Вони продовжують просто тероризувати столицю України, засилати ракети, засилати дрони, іранські ці шахеди. І що вони далі роблять? Ці іранські дрони, обломки цих ракет, знову ж таки, руйнують цивільну інфраструктуру, руйнують готелі, руйнують е, автомобілі, е, абсолютно не люксові автомобілі. Хоча, звичайно, німецького виробництва, можливо, в цьому російська пропаганда і знайде уособлення е, чи якраз їхнього цього «Ідем на Берлін». Боже, знищили двадцятирічний Volkswagen, оце вони так пішли на Берлін. Але, тим не менш, е, очевидно, що з військової точки зору Російська Федерація не може відповісти абсолютно нічого. І вона дійсно продовжує і далі тероризувати. Ми вже е, чуємо припущення з боку української сторони, що на е, Різдво за юліанським календарем можливі нові атаки. І, звичайно, ми можемо їх очікувати. Очевидно, що якраз температура повітря В Україні вона буде знижуватись, як про це говорить Український гідрометцентр. Тому, звичайно, можна очікувати нових атак ворога. Але тим не менш, тим не менш, з точки зору військової, відповіді жодної нема. Тому очевидно, що цю тра- трагедію для росіян, а для українців дійсно гарна новина про знищення сотень окупантів в Макіївці Російська Федерація навіть не може гідно відповісти. Тому я думаю, що ця тема і далі буде крутитися і на федеральних каналах, особливо там Соловйових і же з, з ними, на інших ресурсах. Але тим не менш, вона буде працювати більше проти Росії. Чому саме? Тому що, зверніть увагу, зараз починається і далі гризня між пригожинцями, між е, кадровими військовими. Хтось починає вже всередині самої Російської Федерації вже накидатися на Суровікіна. Е, тобто ми бачимо, що оцей внутрішньополітичний вже накал, він все збільшується і збільшується. А ми можемо лише спостерігати і поаплодувати. Чудово, чудово, з такими темпами дійсно прогнози про те, що ця військова кампанія Російської Федерації завершиться повним розгромом країни-окупанта і перемогою України, можливо, навіть в цьому році, матимуть під собою підстави. Тому я дуже сильно надіюся, що е, все-таки українські війська зможуть і далі продовжувати е, активну фільтрацію е, складу країни-окупанта, тих людей, яких завозять сюди. Але водночас, знову ж таки, хочу е, відзначити е, про звернення одного з операторів Хаймарсу, яке розповсюджене було на телеграм-каналах, де він прямо закликав російських окупантів, особливо мобілізованих, якщо вони хочуть зберегти власне життя, власне здоров'я, то нехай здають власне місця перебування боєкомплектів, запасів палива, техніки, щоб не бити, власне, по особовому складу. Таким чином вони зможуть зберегти власне життя і не посилати себе ж у бій проти українців з абсолютно зрозуміл... зрозумілим фіналом. Очевидно, що історія з успішною атакою Зе Се У на Пе Те У в Макіївці, де розміщалися сотні російських мобілізованих, вона гратиме ще декілька днів. Водночас її все рівно перекриє в майбутньому черговий фейл російського планування щодо розміщення власне солдат Знову ж таки, зверніть увагу, як, от, якщо говорити там про атаку в Дружківці, те, що відбулося на льодовій арені, зараз, прямо зараз, власне, голос російської пропаганди, він говорить, що це око за око, зуб за зуб. Але ще на початку дня, або ще вчора, вони прямо у своїх собаченнях оцих воєнкорів, вони прямо заявляли, що Україна, вона ще з початку повномасштабного вторгнення, вона бере і децентралізує місця а, дислокації власних військ. Бо ще на початку війни було зрозуміло, що саме ці точки їх атакує Росія, відповідно ракетами, іншими засобами ураження. І тому, звичайно, ніхто після там певних помилок більше людей не групує в одному місці. Але ж Російська Федерація, коли відбулося понад триста десять днів, власне, після широкомасштабного вторгнення, після його початку, все рівно вона групує сотні е, мобілізованих людей в одній точці, бо їм так зручно. Тобто формалізм і вб'є Російську Федерацію. А це абсолютно для нас є позитивом. Тому вітаю всіх українців з початком Нового року. Як казала е, Маргарита Сімоньян, нічого ж не сталося. Ну, вітаємо е, всіх росіян з тим, що нічого не сталося. Підписуйтесь, ставте лайкосик, пишіть коментарі. Будемо з вами бачитись в майбутньому на цьому каналі. Щасти!